Глава тринадцята. Де мапа? Куди йти? Після обіду друзі почали спуск до автобуса. «Баунті, ти випадково не бачив мапу вулкану?» – запитав у товариша Крембо. І ще коли вони були на вершині, Баунті зробив літачок з якогось кольорового паперу. Йому було цікаво, щоб літачок пролетів над самим жерлом вулкану. Але той не пролетів і метра, як спалахнув і розсипався попелом. Виявилось, що літачок і був тією самою мапою гори і прилеглої місцевості. «Оце ми влипли», – подумав Баунті, але вголос вимовив. «Ні, я нічого такого не бачив. Вибач, друже». Крембо спохмурнів, почухав потилицю об гілку дерева і запропонував іти вниз без орієнтирів. Вони спускалися вже три години, сонце світило не так яскраво. Наближалися сутінки, а стоянки з автобусом все ще не було видно. Навколо нікого, щоб запитати дорогу, тільки пташки співали свої невибагливі пісеньки, готуючись до сну. Наші друзі стомилися і зголодніли, а в рюкзачку було порожньо. Усі продукти вони з'їли на даху вулкану. Хоча ні, в кишені ще залишилися сірники, сіль та трохи спецій. Баунті висипав сіль із банки на папірець. «Крембо, хочеш незвичайну вечерю?» Я погодився й на звичайну, буркнув Крембо. «Декілька хвилин, і все буде готово. Баунті стрибнув у високу траву. За деякий час він з'явився, тримаючи в зубах банку з живими кониками. «Крембо, пропоную приготувати страву смажені коники. Я по телебаченню якось дивився, як морський піхотинець наодинці виживав на острові без їжі і води». Крембо скривився. «Ну вже ні, не буду я таке споживати. Дивися, ось сірники. Ми розпалимо вогнище і підсмажимо їх на гілоці з сіллю. Це ж чистий білок, тобі сподобається». Поки Баунті носив сухе коріння для розпалу вогнища, Крембо непомітно відкрив банку і випустив усіх коників у траву. «Аміго, давай коників і сіль!» – скомандував маленький чихуахуа. Крембо винувато приніс порожню банку. Мені стало шкода коників, і я випустив їх на волю. Він іще поводив лапою в рюкзачку, сподіваючись знайти щось їстівне. Попався тільки маленький шматочок вчорашньої перепічки. «Який же ти добрий!» Баунті страшенно злився на товариша. «Ну, гаразд, що поробиш? Їстимемо цей сухар».
Після скромної вечері вони знову продовжили спуск з вулкану. Баунті підозріло мовчав. Така невластива цьому пустунові поведінка могла означати одне з двох. Або він все ще ображається на Крембо, або ж обмірковує якийсь розіграш. Як виявилося згодом, все ж Баунті вирішив погратися. Він весело перестрибував через невеликі камінчики, а велике каміння вчасно обходив. Іноді пустун ховався за виступами і в сутінках Крембо розгублено озирався на всі боки, шукаючи малюка. Вже було зовсім темно, коли наші друзі помітили знайомі вогники внизу зі сторони автомобільного шосе.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра.